Ви наша гордість, наша сила і наша надія. Ваші подвиги не залишаються непоміченими, а ваші жертви і мужність живуть у кожному з нас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Зустріч обов'язково буде. Ми вас чекаємо.
Ми чекаємо вас. Вони наші захисники.
Шановні діти, шановні дорослі, шановні родини, ми сьогодні тут зібралися на цьому місці не для помпезностей, не для якихось святкувань. Ми зібралися тут, щоб ще раз звернути увагу, що є в нашім селі, в нашій громаді, в нашій Україні люди, які сьогодні терплять невимовну біль, перебуваючи в полоні, в катівнях. Ми не знаємо, де вони зараз. Але ми віримо, що вони живі. Тому кожен наш рух, кожне наше слово, наше бачення того, що відбувається навколо нас, має бути привернуте що до, до, тої, до тих можливостей, щоб дати можливість віднайтися цим людям. Я сьогодні поділяю біль цих родин, як і кожен з вас, бо немає найгіршого на цій землі, ніж очікувати. Кожен скрип дверей говорить про те, що а може, а невже він повернувся? Ну, на жаль, поки що ні. Але віра, віра помирає останньою. І так, як вірять ці люди, так, як вірять ці родини, так, напевне, ніхто не вірив. Тому і зібрали сьогодні діти вас тут, адже йдучи додому, перебуваючи в центрі села, ви кожен раз, повертаючи голову на портрети цих людей, маєте розуміти і достеменно, і доземно кланятися цим людям. Бо як саме вони своїм життям, це найдорожче, що є в кожної людини, дають можливість вчитися, сміятися, жити, спати у своїх будинках. Ви маєте це розуміти. Напевне, потрібен ще час, бо Господь Бог вправив рівно так, як має вправити, і потрібен час, щоб ці люди повернулися додому. А поки вони повернуться, ви маєте не раз, а тричі і в десять раз більше вітати цих людей і їм кланятися. Ми закликаємо дітей, адже ви дуже добре і вправно справляєтеся з гаджетами. Тому звертаємося з великим проханням. Не просто Пролистуйте сторінки, а звертайте увагу. Ще раз з великою шаною і повагою звертаюся до вас, шановні члени родини. Те, що я тут говорю гарні слова, цього абсолютно мало. І я розумію, цим ми не повернемо ваших рідних. Але спільна молитва, спільна справа, спільна думка і спільне бажання мають зробити свою справу. Тому я прошу всіх присутніх, давайте ми тричі подякуємо цим людям за їхній героїзм, за їхню терпеливість, за їхню витримку і за їхнє бажання бачити нашу країну незалежною. Дякуємо! Підтримайте мене! Дякую! Я вам низько вклоняюся від усіх людей, від усієї громади. І хай Господь Бог допоможе вам і нам усім у спільній справі дочекатися їх живими. Дякуємо.
У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Василь пішов до першого класу, частина А сорок два на будівництві, завжди був працьовитим і самостійним. Сергій, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини.
Коханий, вирішила написати тобі листа. Сьогодні в шістнадцять двадцять один буде двадцять вісім місяців, як я не чула твого голосу. Нещодавно ти приїхав до мене не в вісні. Ми так довго розмовляли і мріяли про наше майбутнє. У цьому сні, у цьому сні я дуже міцно тебе обняла і поцілувала, сказавши, що знайду тебе. Я дуже сумую за тобою, мені так важко без тебе. Якби не діти, тоді б не витримала. Вони потребують мене. Крайній раз, як ми розмовляли по телефону, ти сказав, що декілька днів не буде зв'язку. Ці декілька днів перетворились на довгі місяці невідомості. Ці місяці я і всі рідні живемо з болем. Та водночас з вірою в серці, що, що скоро тебе обіймемо і зможемо сказати, як сильно тебе любимо. Рідний, ми чекаємо на тебе та боремось за твоє повернення додому. Ми молимось та думаємо про тебе щодня. Ти в наших серцях, мріях, у сльозах і надіях. Ми віримо, що ти живий, що ти в полоні. Ми молимось та просимо Бога за тебе, щоб ти повернувся до нас. Ти наш незламний герой, наш воїн, наша гордість. Повертайся, рідний. Ми тебе дуже чекаємо, сльозами віри та любові. На кожному обміні дивимось з надією, що ти там будеш. Я знаю, що ти пам'ятаєш мій номер і можеш подзвонити за будь-якої можливості. Тому я беру завжди слухавку на всі незаписані номери з надією почути твій голос.
Ми віримо, що вже скоро закінчиться все, і ми знову будемо разом втілювати наші мрії в майбутнє. Обіймаємо тебе, цілуємо, любимо. Сподіваємося, що скоро побачимось, твоя сім'я. Якою б сильною не була наша родина, але будь-яка підтримка – це ковток повітря для нас. Щиро вдячна всім, хто завжди з нами поруч, хто нас завжди підтримує. Дякую вам.
Перш за все, я хочу всім подякувати, що зібралися, підтримали нас, наших рідних, усіх, хто долучається до підтримки. Не вмію, як кажеться, багато говорити, але я завжди стараюся боротися за свого чоловіка. Мама чекає, сестра чекає, одна сестричка, друга на нього. Я просто не можу підібрати слів, я не готувалася до цього виступу, але так хочу сказати від себе, що я до останнього буду боротися, ходити за нього. Не можу просто. Дякую вам всім.
До слова запрошується сестра Сергія Нинчука Ольга Довганюк. Вона поділиться спогадами і вірою.
Слава Україні! Всім мирного дня! Я насправді довго думала, про що б говорити, і зрозуміла, що спільними історіями, моментами дитинства з Сергієм я вірю, що обов'язково згадаю з ним безпосередньо при зустрічі. А цю невеличку промову, на котру мені виділили час, я хочу приділити, по-перше, подяці, подяці нашим захисникам, нашим воїнам, котрі зараз на зламі, на захисті територіальної цілісності, незалежності, завдяки кому ми зараз можемо зібратися під відносно мирним небом і вшанувати, і знову нагадати про тих, хто в невідомості, хто в ворожих катівнях, хто зниклих безвісти. Також хочу подякувати тим захисникам, хто ціною власного життя захищає і захищав всіх нас, тому що вони дійсно всі на захисті не тільки за себе, не тільки за свою родину, але й за кожного, хто тут присутній. Вони пішли на захист своєї маленької родини, свого маленького села, селища, територіальної громади, області, України. І мені згадуються цитати.
Зробіть так, щоб ця війна ніколи і ніким не була забутою. І все розпочинається з маленького містечка. І ці банери насправді це символ підтримки, це символ нагадування. І я щиро бажаю, я щиро вірю, щоб наші захисники власноруч ці банери зняли. Коли мене запитають, що таке приклад незламності, я, напевно, вкажу на ці родини. На жаль, в силу своєї роботи я кожного дня стикаюся з воєнними злочинами, роботою з родинами і сама являюся сестрою зниклого. На жаль, для цих родин немає свят різдвяних, великодніх, новорічних, тому що кожне свято – це вкотре нагадування, що за родинним столом будуть не всі. Але кожний обмін – це віра на те, що мій рідний повернеться. Найважче – це невідомість, але в темні часи люди знаходять людей. І ми вдячні кожному, хто сьогодні присутній, всім небайдужим, знайомим, родинам, представникам органів місцевого самоврядування, що підтримали ініціативу родин, знайомим нашим воїнам. Шануємо полеглих, допомагаємо живим і кричимо про тих, хто в полоні та невідомості, тому що пам'ятаємо, ми їхній голос на волі. І повірте, коли хлопці повертаються з полону, вони вражені від того, яка сильна в нас нація і як ми сильно за ними боремося. Можу вам сказати це точно. Я бажаю, щоб в кожної родини, тому що сьогодні ще є присутні родини зниклих безвісти з різних, напевно, куточків Чернівецької області, котрі прийшли підтримати, щоб в кожного якомога швидше в родину завітала звістка, і щоб ця звістка була хорошою. Слава Україні!
Я зразу прошу вибачення, може щось. Усе частіше згадую минуле. Той час, де були разом ми. Я вірю в те, що Бог мене почує, і син повернеться з війни. Напиши, подзвони, чекаю. Тільки б знала, що там, десь ти є. Повертайся живим, я благаю. Тільки щоб билося серце твоє. Минають дні, минають важкі ночі, та серце моє ще сильніш болить. Ти бережи його, небесний Отче, благаю рядом. Будь із сином ти в цю мить. Мій Господи, почуй мене, благаю.
Бо так багато часу вже пройшло. Місце, де син Сергій і досі, я не знаю. Молю тебе, Боже, щоб ти його знайшов. Ти чуєш, Господи, як ридає мати. Ти бачиш, як страждає дружина, дочки, син. Благаю, щоб він дав про себе знати. Нехай живий повернеться з війни. Нікого більше я просить не стану. Лише щоб мир настав у нас на землі. Нехай обійме він дружину, маму. Знайдуться всі хлопці, що пропали на війні. Не смій собі сказати, я не можу. Іди вперед, наперекір вітрам. Ніхто тобі ніколи не поможе, якщо ти не поможеш собі сам. Чи сплять солдатські матері, нехай ніхто в них не питає, а запитає у зорі, що в їхні вікна заглядає. Спитайте в темного вікна, що чує всі її молитви, що ночі шепче, як вона, щоб повернути сина з битви, чи сплять солдатські матері. Про це лиш вони лиш правду знають. Щодня і щоночі до зорі вони дітей своїх чекають. Дякую.
Від імені нашої родини ми б хотіли ще запросити до слова сьогодні присутній безпосередній командир нашого Сергія, командир взводу Тарас Олександрович Канюк.
Мирного всім дня, дорогі родини наших захисників, дорога громада. Я мав за честь боронити нашу державу разом з Сергієм Ярославовичем. Я на третій день війни був в шістдесят третій окремій механізованій бригаді в частині тридцять сім дев'ятнадцять. Це вже був я в Яворові. Нас перекидали, був під Білорусією. І бригада несла втрати, і, як всі бригади, поповнювали новими захисниками. Тому і орієнтовно в червні місяці, серед літа, я вже був на той час під Снігурівку у Миколаївській області, щоб ви розуміли, в Снігурівці були вже росіяни. Ми були в Степовому, це прямий обстріл артилерії. І коли мені привозили на ротацію хлопців з Баштанки, не поповнювали, інших забирали на відпочинок, мені сказали, що з мого району є Нинчук Сергій, і він у моєму взводі. І це був червень місяць орієнтовно, а вже шістнадцятого серпня його привозять до мене.
Я його розмістив біля себе, ми виконували бойові завдання, але він в мене пробув з тими шістьма хлопцями всього-навсього шість днів, і їх двадцять третього числа, двадцять третього серпня забрали назад в Баштанку. Ви знаєте, що орієнтовно одинадцятого листопада був взятий нашими військами Херсон. І ми тоді з Миколаївської області нас перекидають, ну, Миролюбівка, хто розуміє, а всім відома Чорнобаївка, це вісімнадцять кілометрів від неї. Ми три тижні дислокувалися там. Після чого з того місця, я пам'ятаю, Сергія Ярославовича і його побратима, які вони проходили разом в учебці, я відвозив вночі до автобуса, вони їхали у зароблений відпочинок, їхали додому. Так, я це дуже добре пам'ятаю. Коли вони приїхали, нас перекидають на схід. Спочатку Луганська, Барвінкове, Богодарове, і потім ближче до Бахмута ми почали базуватися в Кучеровому Яру. В терміновому порядку зібратися мені як командиру, п'ятнадцять чоловік, виїзд прямо в Бахмут. Ми зібралися орієнтовно в чотири вечора, там трошки дні сонце заходить скорше, розвидняється також швидше, ну, година різниці. І ми заїжджаємо двадцять четвертого грудня в центр Бахмута, спускаємося в підрозділ, якому ми прийшли на допомогу. Це сто шостий батальйон шістдесят третьої бригади, це піхота. Ми не мали йти на вихід, але через дві години зайшов командир, сказав підготувати, викликав мене до себе, сказав підготувати чотири, чотирьох чоловік і через годину виїзд. Я зайшов до хлопців, ну я був там, бачив, що то вже робиться там на командному пункті, там стіна вся в камерах, все видно зверху, збоку і тому подібне. Я зайшов до своїх хлопців і сказав їм, треба чотири, іду я і ще три. Підняв Сергій Ярославович руку, і ще два товариші підняли руки, і ми збиралися. Нас вивезли з провідником, везли вночі без фар. Ну, шофер мав шолом, який дозволяв йому бачити вночі. Ми переїхали ту горизвісну дамбу Бахмутівську, звернули направо і нас ще відвезли метрів двісті і вигрузили. Далі провідник три години він, ну, заблудив, не зорієнтувався. Три години був такий дощ, мряка, три години нас водив отакими краєвидами, як по Пруту. Ви місцеві, ви знаєте. Але нарешті ми знаходимо позицію Висота, з якої є вихід на позицію «Кристал». Я пам'ятаю, як сьогодні, як Сережа імив мене тут за куртку, дуже темно було, щоб не загубитися. І всі ми так ішли шнурком на позицію. Висота. Звідси ми трошки вичекували, бо був сильний обстріл артилерії, і до позиції «Кристал» нам залишалося метрів п'ятсот. Потрібно було зайти туди неушкодженими. У товариша Сергія Ярославовича Ігоря від порохових газів, від автоматів спухло горло, він не міг дихати. Він, я його заставив лягти в, на землю, в дальній куток, щоб він хоч трошки міг дихати. Наскільки було, там все темно було. Коли нас обступили з усіх боків, позиція «Скорпіоника» була зліва від нас метрів двісті-триста, ми в рацію почули руки вище. Все, ту позицію взяли. Ми зрозуміли, що ми теоретично вже фактично з лівого боку ми в оточенні. І, до речі, буквально дві неділі назад родина отримала відео від хлопців, яких вернули. В дев'ятій годині штурм продовжувався. І на цей момент ми мали вже там серйозні втрати. І ми зрозуміли, що ворог обступив, тому що нам залетіла через вікно буквально граната, впала вже цьому товаришу, побратиму межи ноги так. І поранення отримали хлопці, які були в тій кімнаті. За вашого героя, що ви родили, виховали. Я дуже хотів вручити йому цю нагороду, особисто йому, але я надіюся, що його руки будуть її тримати. На його грудях вона буде. За вагомий особистий внесок і захист інтересів батьківщини, самовідданість, стійкість, виявлених під час проходження військової служби. Це не просто нагорода. Ми її розробляли, в ній вкладено такі слова. За бій на позиції «Кристал» двадцять четверте двадцять п'яте грудня двадцять другого року. Опитне, Бахмут, Іванград, Донецька область. З другого боку славнозвісний бахмутський літачок і пише за бойову особисту мужність. Я ще раз вам дякую за сина. Я ще раз вам дякую за героя. Дякую вам.
Що ми можемо? Я йому дати. Хлопці всі полетіли.
Я надіюся, що він приїде.
Дякую. Дякую.
Дякую, Тарас, дякую вам.
Ти не припадаємо до Тебе в скорбі і в печалі, але милостивно почуй плач рабів Твоїх цих, за ближніх своїх, безвісті пропавши її благодаті, ороси серцем молящися, і утіху, і добро даруй їх. Да буде воля Твоя, Боже, благаюся совершенная. Твоє бо єси же мил, де спасати не Боже, що Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Близькі діти, я теж хочу хоча б декілька слів сказати за наших воїнів Василя, Сергія, тому що я вже тут у Глиниці прослужив тридцять три роки і дуже добре знав їх і їхні сім'ї, батьків, родини, які постійно приходили в храм Божий, постійно молилися Богу, ми були дуже в добрих стосунках з ними з усіма. І проживши такий великий час разом, зріднилися. І можу сказати, що вони були для мене як рідні мої діти, як рідні брати. І завжди у своїх молитвах, де б я не був, чи тут, в селі, чи за кордоном, де, чи на святих землях, усюди завжди молився і молюся за них, і буду продовжувати молитися, маючи велику надію, віруючи в те, що Господь може все, і у Бога можливі такі чудеса, такі моменти, які ми собі і уявити не можемо. Дай Боже вам терпіння, крепості, тому що говорити можна багато, але щоб пережити це, не так це просто. Нехай Господь вам в цьому допомагає.